І так, друзі, нарешті у мене обнова. Це Renault Scenic 2012 року. Дивіться, він у нас іде на ледіках. Машинка повністю розмитнена. Це 2012 чистий рік, 1.5 дизель. Шикарний мотор. У нас вже на авто є транзити, на ці номера не звертайте увагу. Авто повністю розмитнене і готове до першого обліку в Україні. Йдемо далі. Що у нас по комплектації? У нас тут кожа, 4 стеклопідйомника, кожані вставки, шайба на навігацію, клімат-контроль, круїз-контроль, шестиступочка. Заглушим. Виходимо з машини, закриваємо. Раз, зеркала склались, машина закрита. У нас з авто приїхала ще одна пара резини. Це зима на штампіках. Віддаю її теж. Ззаді у нас є запаска. Зараз відкрию. Ось там у мене ключик. Ось так воно, до речі, ззаді виглядає. У нас є ззаді теж партронічки. Відкриваємо авто ззаді. Запаска, все на місці. Реально класне збережене авто. Хто шукає собі ось такого формату машинку, мінівенчик сімейний, Scenic, ось реально класна комплектація, чорний, на ледах. Кого зацікавив, дзвоніть, пишіть. Авто поки ще в наявності. Хто перший, того і тапки. Ціна на авто, до речі, 7900 доларів.